Не бійся, тільки віруй, говорив постоянно Ісус Христос людям. Як важливо нам вірити в Бога, в Його силу, могутство, в Його владу на небі і на землі. Через пророків Бог творив дивові чуда. Навіщо? Щоб повернути людей до Бога. Ісус, прийшовши на землю, воскресав мертвих, повертав зір сліпим. Навіщо? Але для того, щоб не чудеса показати, а вернути нас до Бога. То є фокус не на чудесах, а на порятуванні. Коли ми віримо в Бога, відбувається наше порятування. А порятування – це неділя нашого духа. Без Бога ми мертводуховні, але коли Ісус приходить у наше життя, відбувається наше народження звище. Ісус сказав нам, що ми зробимо більше, як за Нього. Як це? У нас